Вітаю, друзі! Як зрозуміти, ми всі інженери. І хто ж такий інженер? Інженер – це творча людина з вищою технічною освітою. Він винаходить, проєктує і запускає в виробництво всі необхідні для нас речі. Подивіться навкруги. Все зроблено завдяки інженерам. Це наші гаджети, комп'ютери, автомобілі, мости, кораблі, літаки, будинки, меблі і навіть одяг на нас. До речі, інтернет також винайшли інженери. Інженер повинен добре розбиратися у технічних питаннях, математиці, конструюванні, моделюванні. Ця професія вимагає від людини певної підготовки, чималих знань. Ми теж з вами можемо бути маленькими інженерами вже прямо зараз. І допоможуть нам цьому наші заняття з математики, логіки, малювання, аплікації, конструювання. Завдяки цим заняттям ми навчимося мислити, розмірковувати, аналізувати, фантазувати. Всім бажаю успіху і натхнення!